Я вже своє поносила, а тепер ви своє несіть. Дивіться, я вже і там, і там. Я жартую, кавалерка, йду теж носити. Але ось такий він переїзд. І завтра знову купа роботи, бо треба все то розстати. Там посуда, обережно, Віталій.
Та?
Так, там посуда, ти що то легонько, легонько.
Ой, та я, я акуратно, та що?
Легонько, моя птася, легосенько. Там Наталі справляється на всі сто.
А я, а, давай вазонок якийсь.
Зараз, зараз. Так.
Та вообще? Ти що, я в шоці?
Скажи, чистота і порядок? Я не сиділа. Знаєш?
Та ясно, ти молодець вообще.
То ви можете проходити, ага, ви не хочете себе визивати? А, та, та. Так, кавалерочка, я вам скажу тако. Я вже вам говорила, що Моніка буде з нами на Пасху. Може, орхідею маю.
Угу.
Моніка буде на Пасху і Моніка має ось такий гарний кошик, кошик Христина передала. А я думаю, що в тому, е, в тому великому кульку буде?
А ну покажи. Ну, вообще просто.
Вообще. Я, Віталік, не знаю, чи ти тішиш, ти на...
То я буду з великим іти, а Моніка з маленьким.
Ти... Ні, я думаю, що ти... Вона не буде його нести, вона тобі скаже, неси. Кавалерка йде, яка накрила.
А то що є? Накидка?
Ну так.
Ого.
Отака.
Йой, то ти молодець. Ти замовила, все продумала.
Та то не я, то не я, я не замовляла. То подарила Христина.
Угу.
Сказала, це для Моніки.
Боже, який гарний. Христина, дуже тобі дякую.
Правда? Дякую. Так що, кавалерка, я вам скажу тако, вже дуже пізня година.
Вообще вогонь.
Ото все, розбиратися буде завтра.
Угу.
Це це вам щиро дякую, що нам допомогли після роботи.
Угу. Боже, після роботи забрали.
Всі замучені, та, але ну.
То так добровільно, примусово.
Та, то було добровільно примусово, але вона це та не спорила, сказала, треба, їдемо.
Дякую. Угу. Поїхали. Навіть дома ще не було.
І ми на кінець, та, навіть вдома не була з роботи, ну але добре, що допомогла нам.
За яка година ще навіть дома не було.
Та, так що, дивіться, дивіться, Наталька, де? Я, я зразу знаю, де. Ви кажете, кавалерка, чого я прибираю кожного дня? Та бо я сама бардаки роблю, скажи, Віталік. Скажи.
О, йому якраз треба сонце, він там і буде жити.
А я думала, де його, правда?
Блін, воно зразу так прям міняє, ти знаєш?
Ну, не знаю, як сильне сонце.
<clears throat> От вазонок так міняє атмосферу в кімнаті.
А тут не сильне, бо тут закрито. Тут сонячна сторона, тут відкривається тільки після обіду.
Угу.
Я тому рано тут не можу спати, я шоста ранку я вже все. Я муха залетіла, йоб її мать, хто балкон?
Все, пішли.
Кавалерочка, так що всім на добраніч, ми зараз тако роздіваємося, миємося і просто спати.
Всім добраніч. Мирної, спокійної ніченьки, та. Та.
Бо перед Пасхою, як завжди, купа робота, ми ще запланували переїзд.
Угу.
Ну, але вже як є, то є життя.